Хрест – хранитель усього Всесвіту, хрест – краса церкви, хрест – царів держава, хрест – укріплення віруючих, хрест – ангелів слава і демонів рана. Так, одне із церковних піснеспівів пояснює значення хреста для усього світу. У законі Божому сказано, що в середині посту хрест виноситься для поклоніння, щоб нагадати віруючим про страждання Господні та надихнути тих, хто постує, до продовження подвигу посту. А от історія цієї традиції пов'язана із двадцятишестирічною війною, яка була на святій землі у сьомому столітті. Перський цар Хосрой тоді захопив Єрусалим, полонив патріарха Захарію і забрав собі древо животворного Хреста Господнього. До речі, в союзі з завойовником були і слов'яни, але візантійці загарбників перемогли. Імператор Іраклій власноруч вніс животворний хрест до Єрусалиму. Святкування перемоги стало щорічним, а згодом розповсюдилось на усі православні країни і набуло нового духовного змісту. Варто сказати, що християни Криворізької єпархії мають можливість вклонитися не тільки образу Хреста Господнього, а тому самому животворному древу, на якому був розіп'ятий Христос. Його часточка зберігається у кафедральному Спасо-Преображенському соборі Кривого Рогу. Вона була подарована наприкінці липня дві тисячі дванадцятого року Криворізькій єпархії з благословення монсеньора Наталіно Дзаготто, єпископа Римської єпархії. А у Нікопольському краєзнавчому музеї перебуває ще одна унікальна святиня – Ставротека. За переказом, вмонтована у неї різьблена частка Христа була принесена до коша війська Запорозького низового з Єрусалиму. На великі свята Ставротека виноситься з музею до Нікопольського Спасо-Преображенського собору, де перед Христом можуть помолитися віруючі. Зі святинею звершуються також хресні ходи по місту.